Добрий день, юні натуралісти, педагоги та усі дотичні до справи охорони природи. Вас вітає команда природознавців «Екосвіт» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.
Ми раді презентувати свій досвід для України. Отже, все по порядку. Проект «Від насінини до плодового саду». Мета проекту – виростити плодовий сад у відділенні еколого-натуралістичного напряму з насінини шляхом щеплення живців сортових яблунь та благодійно передати яблуньки населенню Бердичева, забезпечити здорове харчування учнів закладів освіти міста.
Проект складається із шести етапів, кожен з яких логічно пов'язаний один з одним. Їх поетапна реалізація забезпечує успіх проекту.
Перший етап проекту – вересень дві тисячі двадцятий рік. Збір насіння яблук. Для дослідження оптимальних умов розмноження яблунь насіннєвим способом ми зібрали насіння яблук у кількості шістсот штук наступним чином. Насіння виймали з камер яблук, рахували їх кількість, просушували два дні на непрямому світлі та зберігали у зіп-пакетах. Надалі все насіння ми розділили на п'ять варіантів наступним чином. Перший варіант. двісті насінин ми заклали на стратифікацію у холодильник на три місяці. Другий варіант – п'ятдесят насінин на півтора місяці. І третій варіант – сто п'ятнадцять насінин на три тижні. Четвертий варіант – висіяли двісті насінин в грядках на вулиці. П'ятий варіант – висіяли п'ятдесят штук свіжого насіння. За результатами проведеного дослідження зробили висновок, що для ефективного розмноження яблук насінневим способом потрібно проводити стратифікацію насіння.
За результатами першого етапу проекту взяли участь у конкурсі «Кіноекофест».
Банан? Ні. Мандарин? Ні. Яблуко? Так. В яблуках містяться вітаміни Б, С, Е, П, а ще калій, кальцій, магній, йод, марганець. А ще в яблуках є залізо, яке легко засвоюється в організмі. І все це в яблуці для вас. Хочете мати гарний колір шкіри? Їжте яблука. З'їж яблуко і не викидай насіння. Вирости свій яблуневий сад.
Забула сказати, насіння яблук потрібно піддати стратифікації від одного до трьох місяців. Що це таке? Дізнайся сам.
Другий етап. Вересень дві тисячі двадцятого, травень дві тисячі двадцять першого року вирощування сіянців яблунь.
Третій етап. Травень дві тисячі двадцять першого року. Закладання шкілки із ста сіянців яблунь.
Четвертий етап. Квітень-травень двадцять першого року. Участь у грантовій програмі ПРООН ГЕФ. Виграли фінансове забезпечення для створення молодого саду із ста вісімдесяти шести саджанців яблунь та триста дванадцять хвойних рослин. У травні двадцять першого року заклали молодий сад яблунь наступних сортів: Чемпіон Рено, Бені Шогун, Фуджі, Моді, Реф Чіф, Слава переможцю, Бені Шогун Фуджі, Флоріна, Піново.
П'ятий етап, лютий-березень дві тисячі двадцять другого року. Провели щеплення сіянців яблунь живцями сортів Симиренка, Флоріна, Голден Делішес, Айдаред. Щеплення проводили методом врозріз. Із ста щеплених сіянців прижилися шістдесят п'ять відсотків.
Шостий етап вересень-жовтень. Висадили щеплені сіянці на постійне місце. Таким чином збільшили кількість дерев молодого саду до ста сорока двох.
Взяли участь у конкурсі «Виставковий павільйон», де презентували сортонаповнення саду.
Як виростити сад самостійно до випускного?
Знаємо, уміємо, розповімо!
Знаємо, уміємо, розповімо!
Територія відділення еколого-натуралістичного напряму складає п'ять цілих чотири десятих гектари, а тому ми маємо великі можливості для вирощування плодових культур. На території росте сад, який має вже поважний вік – п'ятдесят років. Сортонаповнення саду наступне: Донешта, Антонівка, Ренет Симиренка, Зоря Поділля, Пепінка Золотиста та Голден Делішес.
Посадили молодий сад із восьми сортів яблук у кількості вісімдесят дерев. У цьому році висадимо ще тридцять саджанців.
Яблуня Red Chief – новий зимовий сорт з високою товарною якістю плодів. Дерево прикрашає молодий сад червоними плодами, відноситься до родини Delicious. Відрізняється крупноплодністю, транспортабельністю, легкістю, відмінним товарним і смаковим якостями плодів. Вага плодів першого року зростання сто п'ятдесят грам.
Сорт Моді. Довга і захоплююча історія привела до створення в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році нового сорту, який отримав назву Моді. Сорт присвячений знаменитому італійському художнику Амедіш Модільяні. Друзі називали художника Моді, який в своїх роботах часто використовував насичено червоний колір. Популярний сорт має навіть свою сторінку в Твіттері.
Сорт «Слава переможцю» поширений по більшості районах України. Забарвлення плодів яблук зеленувато-світле з рум'яною засмагою по всьому плоду. Біла кремова м'якоть, соковита начинка.
Сорт Флоріна – осінній сорт яблунь французької селекції, отриманий в результаті багаторазових скрещувань. Плоди смачні, соковиті. Яблуні дали плоди вже на другий рік, зростання вагою триста грам.
Сорт Бені Шонг Фуджі. Японський сорт яблук, популярний промисловий сорт яблук в С Ш А. Характеризується високою пристосованістю саджанців до кліматичних умов України.
Яблуня Муцу зимостійка. Давній японський сорт, виведений японськими селекціонерами в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Яблука великого розміру. Смак яблук кисло-солодкий, десертний з медовим привкусом.
Чемпіон – чеський сорт, виведений селекціонерами в тисяча дев'ятсот сімдесятому році внаслідок схрещування двох сортів Golden Delicious і Ренет Оранжевий Кокса. Підходить для вирощування у всіх зонах України.
Провели акцію «Хочеш з'їсти яблуко? Посади яблуню». За результатами акції подарували жителям міста саджанці яблунь Флоріна та Симиренко. Доброго дня! Я Катя.
Я Лера.
Ми навчаємось у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. У нас для вас подарунки. Щороку у п'ятницю третього тижня вересня ми відзначаємо День юного натураліста. У це свято ми хочемо подарувати вам три саджанці яблунь сорту Флоріна.
Ми їх виростили із насіння, а потім прищепили живці сортової яблуні. Все для того, щоб ви споживали місцеві фрукти для вашого здоров'я.
Вам необхідно буде дати відповідь на три запитання.
Перше питання буде озвучено сьогодні, двадцятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль на сторінці Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова у Фейсбук. Посилання під цим відео. Ставте лайк, у коментарях пишіть правильні відповіді.
Серед учасників, які дадуть правильну відповідь, ми рандомним способом оберемо переможця. Першого переможця буде оголошено двадцять першого вересня о десятій годині.
двадцять третього вересня у нашому закладі проходитиме
Грандіозний Оранж Двіж!
Ми запрошуємо переможців на свято, де вони зможуть отримувати, отримати свої яблуньки.
Хочеш з'їсти яблуко? Посади яблуню!
Ми даруємо яблуньки. І ось для вас перше питання. Це сталося більше ста сімдесяти років тому. Молодята на своє весіллі вирішили висадити зернятко яблуні, а через три десятиріччя їхній син зробив з них саджанці, які стали основою на сьогоднішній день відомого сорту. Що це за сорт? Чекаємо на ваші відповіді.
Ми даруємо саджанці яблунь, отже, друге питання. На думку дослідників, саджанці яблунь одомашнили приблизно чотири тисячі років тому. Ці фруктові дерева приручив Олександр Македонський. Яка країна є батьківщиною усіх сортів яблунь? До речі, сучасний генетичний і видовий аналіз вказує на дві можливі прабатьківщини яблук. Чекаємо на ваші відповіді.
Ми даруємо яблуньки. І ось для вас третє питання. Які сорти яблук найдовше зберігають поживні речовини після того, як їх зняли з дерева? Чекаємо на ваші відповіді. Привіт! Ось наша акція підійшла до завершення. Ми вітаємо трьох переможців. Перший переможець – Ксенія Валентінкіна, другий переможець – Марина Панчук. Третього переможця ми обрали самі та вирішили подарувати яблуньку Юрчук Євгенії. Вона мама нашої юнатки та дружина воїна З С У. Ми щасливі! Ми зробили корисну справу для себе, для центру позашкільної освіти, для жителів міста, для нашої планети.
Даний проект завершився, щоб розпочатися знову. На конкурсі молодіжних проєктів я презентувала проект «Сад перемоги і пам'яті». Даний проект переміг і отримав підтримку в десять тисяч доларів. Працюємо далі заради України.
Працюємо заради перемоги!
Працюємо заради перемоги!